Бажаю здоров'я, шановні українці, шановні українки. Провів сьогодні ставку, були доповіді наших розвідок, Служби зовнішньої розвідки України та ГУР про виклики, які є на літо, осінь, про наміри Росії. Ми детально говорили, на які загрози треба відповідати. Була доповідь по оперативній ситуації, доповідав головком Олександр Сирський. Всі оперативні напрямки, Покровськ, передусім, найбільше уваги, Сумщина, продовжуємо діяти в прикордонні. Я хочу подякувати також всім нашим підрозділам, які діють на російській території. Міністр оборони доповів про надходження допомоги від наших партнерів. Ми забезпечуємо надійний рух зброї для українських воїнів. Я доручив готувати технологічну ставку. І саме по дронах. Є затверджений план вийти на кількість п'ятсот тисяча перехоплювачів на добу. Це дуже непросто. На добу визначений термін. Це персональна відповідальність усіх залучених наших посадовців.